На Прикарпатті склалася критична ситуація із виплатами заробітної плати лікарям у трьох районах області – Снятинському, Коломийському та Богородчанському. Про це стверджує голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту Манолій Піцуряк. Народний обранець переконаний, якщо проблему не вирішать найближчим часом, вона може закінчитися соціальним вибухом.
Два мільярди гривень. Саме на таку суму у дві тисячі шістнадцятому скоротили фінансування галузі охорони здоров'я з державного бюджету. Це одразу відчули медики на місцях. Прикарпаття цьогоріч недоотримало двадцять мільйонів гривень. Як наслідок, у трьох районах області не вистачає коштів на заробітні плати. Зокрема, у Богородчанському виплата за лютий становить лише тридцять відсотків, а на березень призначень зовсім немає, стверджує Манолій Піцуряк.
По тій формулі, по якій закладені видатки на охорону здоров'я, у цих районах закладено від семи до дев'яти місячних фондів оплати праці. А принцип фінансування складається таким чином, що ця зарплата вона розкладається пропорційно на дванадцять місяців. Наприклад, зокрема, в Богородчанському районі, де є головним лікарем Солотвинської районної лікарні, у нас закладено сім місячних фондів. Знаєте, коли нам говорять, що ви економите з інших статей, перекин... з інших кодів класифікації перекиньте на зарплату, воно нічого не вирішує. Тому що <clears throat> у нас, якщо б ми стопроцентно заклали кошти на зарплату і всі інші видатки були нульові, ми б мали десять місячних фондів. Тобто воно проблеми не вирішує.
Проблема із виплатою заробітних плат медикам керівництву області відома. Директор департаменту фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації Галина Карп каже, в Коломийському районі ситуація вже врегульована, у двох інших ще вирішується.
Оскільки фінансування здійснюється через Міністерство охорони здоров'я, ми направили пропозиції даному міністерству щодо збалансування цих бюджетів за рахунок обласного бюджету. Тобто в нас в обласному бюджеті на сьогодні є вільні кошти, які ми можемо направити на Богородчанський і на Снятинський район. Очікуємо відповіді до кінця березня місяця, і я надію, що ситуація ця буде врегульована. Якщо ці кошти не надійдуть, ми будемо регулювати це, будемо просити депутатів обласної ради регулювати це за рахунок коштів обласного бюджету.
Проблема заробітних плат не єдина, яка нині турбує медиків. Зменшення норми харчування у лікарнях, брак діагностичного обладнання та скорочення ліжкомісць. Усе це теж негативно впливає на роботу медиків, каже Манолій Піцуряк.
Якщо два роки назад у нас курс долара складав дев'ять гривень, то сьогодні двадцять шість двадцять сім. А ми практично видатки на медикаменти, харчування, утримання закладаємо практично ті самі, а можливо ще й менші. І тому я називаю, що це катастрофа, і оте слово, що я сказав, геноцид проти українського народу чи геноцид проти медицини, фактично таке є.
Якщо питання заробітних плат вирішити можна, то решта проблем, запевняє Галина Карп, мають врегульовувати на місцях.
Щодо обласного бюджету, то ми е, виділяємо кошти на ті програми, які фінансуються по обласних установах, на так звану третинну допомогу. Тобто це спеціалізовані видатки по туберкульозу, по онкології, по таких специфічних захворюваннях. Що стосується видатків утримання установ із районних бюджетів, над цим питанням потрібно більше працювати районній владі.